Вітаю на своєму A S M R каналі. Сьогодні я порозчісую волосся, подбаю про нього, а також порозповідаю цікаві історії. Такі, наприклад, як вірування наших предків, просто прикмети про волосся. Щоб відео було більш цікавим, ніж просто звуки. Але прошу сприймати всю інформацію, наче я просто розповідаю вам казку на ніч, не більше. Почнемо. Люди здавен вірили у магічну силу волосся. Вважалося, що кожна волосинка пов'язана з душею людини. Втрачати волосся означало втрачати силу. Найвідоміший приклад із Біблії – це Самсон, що загубив свою силу, коли йому відрізали волосся. З віруваннями про магічну силу волосся є і вірування того, що доля людини відображається у її волоссі. Тому, коли доводилось обрізати волосся, люди піклувались, щоб воно не потрапило не в ті руки, тобто щоб їм не заволодів чаклун або чаклунка, а також щоб його не унесло вітром або не забрали птахи. Тоді вірили, що буде боліти голова. Перші зрізані пасма дитини зберігали в сім'ї як захисний талісман, і взагалі волосся було символом зв'язку зі своїми предками, своїм родом та також світом природи та духів. Обрізані ж пасма намагалися або кидати в річку, або спалювати.
Далі такі вірування та прикмети про жіночу косу. Українські казки, поезія, пісні, живопис символізували косу як символ жіночої краси та сили. Вважалося в давнину, що довге волосся захищає від недобрих поглядів. Жінки заплітали своє довге волосся в коси, прикрашали їх. Існує також немало обрядів, наприклад, весільних, а це розв'язування коси та покривання голови хусткою. Перед весіллям у суботу вранці був такий обряд, називався він розплітання молодої. Мати мила, розчісувала волосся, коси своєї доньки, а дівчата співали пісень. Це було таке прощання з дівоцтвом.
Після заміжжя жінці не можна було виходити в люди з непокритою головою. Ще могли казати голомозою таке слово. А також не можна було хизуватися вже своїм волоссям, це вважалося за сором. Також про весільні обряди з розплітанням коси є строчки у українській народній пісні весільній «Горіла сосна». Там є такі строчки. Коси, коси ви мої, довго служили ви мені. Більше служить не будете, під білий вельон підете. А вельон – це весільний головний убір нареченої, тобто фата. А раніше замість фати голову нареченої прикривав вінок з квітів, трав, різнокольорових стрічок. І зараз ця традиція повертається. Дівчата вже відмовляються від весільної білої фати і прикрашають голову весільним вінком. Це виглядає дуже красиво, і такі традиції повертаються, мені дуже подобається. Також мати, коли заплітала коси своїй доньці, вона передавала їй свої знання, і так велося з покоління в покоління. Також волосся поглинає в себе всю історію нашого життя, всі наші емоції, досвід, знання, і є деякі обряди стосовно самого волосся. Наприклад, такі, як стригти волосся краще на зростаючий місяць. Не можна нікому давати свого гребінця, а також не можна користуватися чужим. Після важкої або негативної події чи ситуації треба вимити волосся і тим самим змити всю негативну енергію одразу, щоб вона не накопичувалась. Також розчісування волосся перед сном дає змогу зняти негативну інформацію, яка була протягом цього дня. Про гребінець, наприклад, старий гребінець треба було спалювати, а не просто викидати. Це коли гребінці переважно були дерев'яні.
Також розчісування волосся жінкою перед чоловіком – це такий своєрідний магічний вплив на його підсвідомість, це зачаровування його. У середні віка пасмо волосся свого коханого або коханої носили в медальйоні біля серця. Тут я ось так от трішечки зрізала волосинку, яка стирчала, але не більше однієї, щоб не втрачала сили. Я жартую, це манікен, звісно. Ще один з цікавих фактів, такий магічний. Наприклад, коли жінка хотіла зробити якийсь обряд, напередодні перед цим вона довго тримала волосся зібраним, а саме в день обряду вона його розпускала, тим самим звільняючи всю накопичену енергію. Це також, наприклад, в сакральних танцях жінки танцювали з розпущеним волоссям і також наповнювали простір своєю енергією. Вважається також, що довге волосся – це генетична пам'ять. По Юнгу це архетип праматері, яка своїм довгим волоссям, яке відростало все життя, вона вкривала своїх дітей від холоду. Тут я знову наношу такий засіб, такий багатофункціональний крем для волосся. І ось так напитаю їм кожне пасмо. Воно таке на основі олій, щоб волосся було м'якеньке. І трішки отак всій довжині, більш на кінчики, звісно, і трошки ще так всерединку.
Також розповсюдженим були і дівочі ворожіння з волоссям, наприклад, з гребінцем. В ніч перед Різдвом дівчата чистий новий гребінець клали на горище і зранку йшли дивитися, і яка волосинка, яким кольором була на гребінці, з таким волоссям, такого кольору був майбутній чоловік, мав би бути. Віримо в такі гадання ось. Такі невеличкі ось цікавинки, які я розповіла. Дуже мені подобається така тема. Ось тут я вже позаплітала, порозчісувала, бризкала всякими спрейчиками волосся. Ще трошки я попіклуюсь про нього, порозчісую. Ще трішки повожу по волоссю своїм гребінцем. Дуже він мені подобається, і як він виглядає, і який від нього йде звук.
Хай ваше тіло, душа та розум відпочинуть і зануряться в сон. Я бажаю вам безтурботної, тихої, спокійної ночі. Я бажаю вам гарного, міцного сну, який дасть вам сили на завтрашній день.